Жоден паводок не стане на заваді продовженню великого благодійного туру «Незламною країною Воля». Напередодні Михайло Грицкан і Катерина Бужинська виступили в Кам'янському на Дніпропетровщині та у Харкові. Попри повітряні тривоги, артисти продовжують тур містами України, збираючи кошти на підтримку Зе Ес У. На черзі Тернопіль. І музиканти закликають кожного небайдужого вже завтра долучитися до музичного свята за та підтримки наших сил оборони.
Привіт, друзі! Я Катерина Бужинська.
Та я Михайло Грицкан.
Вітаємо вас і запрошуємо дев'ятнадцятого березня на наш благодійний концерт в рамках благодійного туру «Воля» в Тернополі.
Для вас ми виконуємо найкращі свої пісні та допоможемо нашим крутим Збройним силам України. До зустрічі!
Слава Україні!
Героям слава!
За два роки Великої війни Михайло Грицкан провів більш як сотню благодійних мистецьких заходів, десятки спільних концертів у межах великого благодійного туру «Незламною країною Воля» в Україні та Європі. За цей час артисти з командою спрямували на допомогу українським захисникам близько чотирьох мільйонів гривень. Телеканал Ukraine World News виступає інформаційним спонсором туру. Разом до перемоги!